Завдяки співпраці з USAID теплопостачальники Чернігова за проєктом енергетичної безпеки отримали нову сучасну техніку. Цього разу це екскаватор для комунального підприємства «Теплокомуненерго». Ця підтримка теплопостачальних підприємств міста стала можливою завдяки меморандуму, укладеному Агентством США з міжнародного розвитку USAID та двома теплопостачальними підприємствами міста – «Теплокомуненерго» та «Облтеплокомуненерго». Наразі проєкт реалізується саме в напрямку забезпечення надійності теплопостачання та енергопостачання.
Це перша одиниця саме для цього підприємства, але не перша допомога в рамках нашого міста. Для іншого підприємства нашого міста вже була отримана і спеціалізована техніка за счет цієї програми, і когенераційні установки, які отримує підприємство «Облтеплокомуненерго». Це все є елементом співпраці саме з USAID. Тому ми щиро вдячні і уряду Америки, і безпосередньо тим людям, які працюють з нами, які за нами закріплені. Це перша одиниця в рамках цього року. Взагалі десь планується поставити, якщо все буде добре, на місто Чернігів приблизно 7 одиниць всякого роду техніки. Це два підприємства будуть забезпечені, це і екскаваторна техніка, це і кран. Тобто це саме та техніка, яка вкрай необхідна для того, щоб підприємство працювало надійно та стабільно.
Це техніка, завдяки якій можна буде оперативно та якісно виконувати ремонтні роботи теплових мереж, як планові, так і за потребою аварійні. Представник компанії-постачальника будівельної техніки приїхав, щоб провести навчання та інструктаж для працівників «Теплокомуненерго». Каже, особливість даного екскаватора в його універсальності.
Це універсальний екскаватор, який виконує любі свої поставлені задачі. Ковшик 6 в одному передній, задній екскаваторне обладнання у нас на 5,5 метрів глибина копання. Плюс ще на машину можна поставити багато навісного обладнання. Це гідромолот, асфальтна фреза, щотка уборочна на передній, якби універсальність. От в чому є задача цієї машини.
Машиніст екскаватора Олександр Горелько попередньо вивчав особливості роботи на такій техніці за відео в інтернеті.
Всі нюанси роботи на цій техніці, керування, обслуга і всяке таке. В інтернеті є повно відео, але до нас приїхав інструктор, який нам все розкаже, покаже, і будемо працювати.
Але вже після проходження інструктажу та навчання Олександр буде працювати на ній особисто. Збільшення кількості сучасної техніки на теплопостачальних підприємствах міста дозволить реалізувати ще один проєкт, над розробкою якого зараз працюють спільно представники обох підприємств, влади та міжнародні донорські організації.
Великий проєкт, який дозволить нам виконати перекладку магістральних теплових мереж. Ну, поки ще крапка не поставлена, поки ще йдуть перемовини, але будемо сподіватися, що все буде добре, і ця техніка теж буде допомагати в реалізації того проєкту.